Консультація для батьків «Пізнання навколишнього разом із дитиною». Дитині дуже важливо багато часу проводити на свіжому повітрі. Як же перетворити прогулянку на одне з улюблених занять? Чому так важливо гуляти з дитиною? Насамперед варто зрозуміти, чому прогулянки є обов'язковою складовою режиму дитини. Та й не лише дитини. Дорослим також необхідно гуляти хоча б тридцять хвилин щодня. Адже під час прогулянки ми дихаємо свіжим повітрям, на вулиці повітря без сумніву чистіше, ніж у звичайній квартирі. Очищуємо легені від домашнього пилу, алергенів, бактерій та інших шкідливих часток, прихованих від наших очей. Отримуємо життєво важливий вітамін Д, особливо необхідний для повноцінного розвитку організму, що росте. Активізуємо обмінні процеси і покращуємо роботу всього організму. Стимулюємо фізичну активність, що сприяє зміцненню імунітету і серцево-судинної системи. Розвиваємо координацію, реакцію і тренуємо очі, запобігаючи проблемам із зором. Крім того, виходячи щодня на прогулянку, ми запобігаємо безсонню. Діти, які за будь-якої погоди гуляють, сплять набагато краще, і якість їхнього сну значно вища, що сприяє кращому відновленню організму. Прогулянка дуже важлива не тільки для фізичного розвитку, вона має психологічну цінність. Психологи запевняють, що прогулянка є також потужним засобом психічного розвитку дитини. Під час неї дитина може вийти за межі звичного, відкрити нове, отримати індивідуальний досвід, відчути, спробувати, доторкнутись до того, що її оточує. Тож, любі батьки, завжди гуляйте зі своєю дитиною. Прогулянка завжди приносить вам тільки гарні враження, відчуття, задоволення та чудовий настрій. Бувайте здорові!